Понад сто п'ятнадцять тисяч гривень вдалося зібрати жителям та гостям села Озерна під час благодійного концерту «Сила народу», який відбувся п'ятнадцятого січня. Зібрані кошти передадуть на придбання трьох безпілотних авіаційних комплексів «Валькірія» для Тернопільської сорок четвертої бригади. Захід організували благодійний фонд «Покрова» спільно із заслуженим артистом України Володимиром Вермінським.
Відбувалися виступи музичних виконавців, відбувався благодійний аукціон, який вже стає традиційним для таких наших заходів. Відбувався виступ місцевого вертепу, співав хор місцевого будинку культури. Завдяки такій спільній праці творчих колективів, людей, музикантів вдалося зібрати сто п'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят гривень.
Скоро ті комплекси допоможуть нашим Збройним силам нищити нашого ворога і наближати нашу спільну перемогу.
На благодійному аукціоні серед гостей заходу розігрували компакт-диски Володимира Вермінського та плакат із автографом артиста. Серед лотів була ще й трофейна каска зразка тисяча дев'ятсот сорок другого року, яку розмалювала волонтерка Оксана Вишньовська. Її придбав місцевий аграрій Василь Гамрач.
Приходимо допомагати і донатити, тому що фактично дуже багато і друзів, і родичів, і знайомих, і односельчан воюють. І воюють в тому числі і в сорок четвертій бригаді. Від їхньої роботи на фронті, від їхнього, їхнього успіху залежить майбутнє наше і наших дітей, і всієї України.
Наприкінці благодійного вечора тисяча сімсот шістдесят п'ять гривень на придбання безпілотних комплексів передав місцевий вертеп. Захисники дякують кожному, хто долучився до доброї справи, адже такі комплекси – це очі артилерії.
Коли ми матимемо так необхідні для нас очі, ми зможемо побачити дії ворога і випередити його, і не дати можливості здійснити, наприклад, той чи інший терористичний акт, який робить ворог сьогодні.
Збір на придбання трьох безпілотних комплексів «Валькірія» для сорок четвертої бригади триває. Долучитися може кожен.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.